Скоротити чиновницький апарат та позбутися дублюючих функцій департаментів. З такою ініціативою виступають депутати з промерської команди. Вони переконані, структура управління, що ухвалена дві тисячі тринадцятого, вкрай неефективна. Тож наполягають на відокремленні дозвільних і контролюючих функцій в одному і тому ж департаменті зокрема, та на скороченні їхніх структурних підрозділів загалом. Наразі вільні демократи консультуються з юристами та кадровиками. І вже за кілька тижнів планують винести на розгляд сесії проект нової чиновницької структури.
Ще рік тому почалися декілька гучних, ну, меншого обсягу, скажімо так, але теж гучних скандалів з встановленням малих архітектурних форм. І от уявіть собі, яким чином, наскільки ефективно буде діяти вся ця система, яка регулює всю нашу міську, все наше міське середовище, коли фактично один колега надає дозволи на встановлення архітектурної, малої архітектурної форми, кіоску, чи готує рішення про містобудівні умови і обмеження, чи розробляє якісь стандарти. Інший колега, який, в якого той самий керівник в тому самому підпорядкуванні, повинен фактично їх контролювати. Ну, зрештою, така концентрація функцій і дозвільних, і контролюючих, вона приводить до монополізації, до зловживань владою і не дозволяє ефективно працювати абсолютно.